Всім доброго дня! Сьогодні 31 серпня 2024 року, субота. Продовження до відеогляду сорту Каталонець. Зараз знаходимося в нашому основному саду. Схемою посадки 3х4. В попередньому відео ми знаходилися в міні-маточнику. Зараз безпосередньо по ряду пройдуся, вам покажу, що у нас по горішкам по сорту Каталонець. Маємо ось такий сигнальний врожай. Ще раз повторюся, що каталонець ховає свої плоди під листочками, тому їх потрібно шукати. Все отак не побачиш, ось тут під листочком схований був. Появляються чоловічі сережки вже в такій достатній кількості, значно більше, ніж в минулому році. Ось дивіться, от горішки закладає. Маю такий вже характерний відтінок. Ось дивіться. Ось тут всередині. Ось. На деяких каталонцях, а починаючи з 22 року ми робили висадку. Ось дивіться, чоловічі сережки. Я на деяких залишав поросль. І в цьому році по весні ось такі зробив горизонтальні відводки. Вони по сантиметрів 40-50, деякі нижчі, деякі вищі. Але що характерно, на деяких з них вже є, ось дивіться, чоловічі сережки появилися. В подальшому ми їх будемо пересаджувати на дорощування на двохрічку. Ось як ховаються під листочками плоди каталонця. Ось тут є горішки. Ось тут гарно, ось на цій гіляці закладено ось такі горішки. Ще не прокручуються, не обсипаються. Поки що не будемо їх самі зривати. Нехай достигають. Ось як вам приклад поява чоловічих сережок.
Так, що тут у нас? Тут ось на цьому, як не дивно, візуально я не бачу горішки, хоча, так, мабуть, тут немає, хоча умови створені однакові, і полив, і місце розташування. Ну, на цьому немає каталонців горішків. Так, що тут у нас? Ось тут, дивіться, як на одній гіляці закладено кількість горішка. Ось один кластер, ось другий, ось третій, четвертий, п'ятий. Ось всередині ховається, зараз покажу вам. Зараз перейдемо ось на цей ряд. Що тут у нас? Ось дивіться, каталонець. Думаю, що як для старта, то доволі непогано. Сподіваємося, що з кожним роком буде все набирати більше і більше плодів. Ось тут у нас. А ось дивіться всередині. Так якби не листочка цього не пригнув, так і не побачив би. Так і не видно. Так, ще на цей ряд перейдемо. Ще тут покажу, що у нас. Ось горішки. А ось, дивіться, пройшов під листочком, а тут є ось. Кажу, все можна і не побачити. Всім дякую за увагу. Всім гарних урожаїв. Всім до побачення.